Моя доля біжить бур'янами, мого неба затьмарений клапоть, моє серце огортують шрами, мої очі соромляться плакать, мої груди затиснені в обруч, мої руки закуті в кайдани. Ми від нашої волі вже поруч, та вступати в права ще рано.
Заводи!
Ну что, все, что ли?
Давай, ребята, загружай.
Чи боєць я? Не боєць, а на рингу. Чи я мученик твій? Ні, та страждаю. Чи герой я? Не герой, але згину за свободу батьківського краю.
То це ти затіяв бійку з чекістами.
Ну я. А що?
Опусти зброю. Ми тепер з тобою союзники.
Ви це хто? Бандерівці?
За що отримав?
Та так. Було діло.
А як тебе звуть?
Міша.
Ти що, москаль?
Сам ти москаль. Українець я. З-під Житомира.
А чого ж Міша?
Бо у нас так кажуть. Ви мені краще поясніть, чого це поляки на ваші села нападають.
Наші села. Міша. Ваша Житомирщина потрібна Москві, а оцей край – Варшаві. Вас там голодом морили, а тут мордують і палять. А Україна одна, і ми за неї воюємо. Ясно? Ходім з нами, Міша. Там побачимо.
Ходім.
В моїх вухах шумить ніби море, дикий біль відбиває у скронях. Ой ти, доля моя, моє горе, вся у битвах, крові і погонях. Моя кров закипає у жилах, гострий вітер огортує силу, що мені білі черви в могилах, тільки б серце моє ще горіло. Чи боєць я? Не боєць я на рингу? Чи я мученик твій? Ні, та страждаю. Чи герой я? Не герой, але згину за свободу батьківського краю.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським,
перед святою землею українською,
перед святою Моя доля біжить бур'янами, мого неба затьмарений клапоть, моє серце огорнуть шрами, мої очі соромляться плакать, розриваються мізки від болю, і недоля затравленим звіром, та стоятиму стійко за волю, і як би сильно мені не боліло, чи боєць я, не боєць я на рингу,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського, боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
чи я мученик твій? Ні, та страждаю
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
Чи герой я? Не герой, але згину
Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном.
за свободу батьківського краю.
Буду виконувати всі накази зверхників.
Чи боєць я?
Суворо зберігатиму військову і державну таємницю.
Не боєць, а на ринку.
Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї.
Чи я мученик твій? Ні, та страждаю.
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу.
Чи герой я? Не герой, але згину за свободу
Клянусь!
батьківського краю.
Клянусь!